Там перебуває Чорний. Тепер там Аня. У руках моїх ворогів. У руках зрадника Лісницького.
Угу.
То що це за дівка?
Заручниця! Згодиться для перемовини з орденом. Дивись, щоб у протигазі була. Якщо заразиться, їй хана, а мертва вона ніц не варта.
І що з нею робити?
Замкни окремо і очей з неї не спускай. Відповідаєш головою. Коли закінчимо, я її заберу.
Та що ви робите? Простих людей вбиваєте. Комуністи називаються. Кати!
Ми виконуємо наказ керівництва червоної лінії не допустити поширення епідемії. А ви всі заразилися.
Еге ж, і припиняючи ваші муки, ми якраз і рятуємо простих людей усього іншого metro.
Твою ж наліво, ти чого, впритул вже поцілити не здатен? Притомився?
Та припини, сам здохни.
Тривога! Ворог на території!
Бляха.
Де ж він ховається? Ну, я тобі.
Агов, чоловіче, ближче підійди.
Чо мені, чо мені добре засчитали?
То що це за дівка?
Заручниця. Згодиться для перемовини з орденом. Дивись, щоб у протигазі була. Якщо заразиться, їй хана. А мертва вона ніц не варта.
І що з нею робити?
Замкни окремо і очей з неї не спускай. Відповідаєш головою. Коли закінчимо, я її заберу.
Та що ви робите? Простих людей вбиваєте. Комуністи називаються. Кати.
Ми виконуємо наказ керівництва червоної лінії не допустити поширення епідемії. А ви всі заразилися.
Еге ж, і припиняючи ваші муки, ми якраз і рятуємо простих людей усього іншого metro.
Але що? Як? У нас же навіть температури! Навіть температури!
Твою ж наліво, ти чого, впритул вже поцілити не здатен? Притомився?
Та припини, сам здохне.
Яке сам здохне? Зараз Лейтюх прийде, він тебе поруч з ним покладе. Гайда, прикінчи його!
Дідько, чобіт захезав. Отже ж не таланить.
Та що вже тепер? Гаразд, повернемося карболкою заллємо.
Ну, тоді йдемо чи що?
Знаєш, нам краще.
Противник поруч.
То же саме.
Е. Ну, пахло. Упа... Дідько, я спо...
Просто на ті же ошибці. Куда? А. Так.
Типа йоу, типа ноу, типа Джо.
Балачки, рядовий! На розвантаженні не вистачає людей, тож гайда за цими двома. І щоб через дві хвилини були на складі. Виконуй!
Слухаюсь, товаришу лейтенанте. От козел.
А я все скажу. Юрко, серцю не укажеш.
Було. Хм. Все ж, вочевидь, почулося. Тут! Де шприци?
А, спалили.
Магазин!
Помстимося контрі! Тепер тобі гаплик, гате.
Бляха, застряв.
Ну я тобі. До бою! У нас гості!
Тривога, ворог! А тут... Дідько.
Зараз, зараз.
Набої закінчились.
Ах ти. На. Я не був. Не брешу. Та ти шо? Ніколи не брешу. Що це було?
Запалювальна!
Бляха. Бляха.
Чудово попрацювали. Наступне завдання – обробити другий сектор станції. Виконуйте.
Так і наших вхопити надовго.
Увага! Запалювальна!
Кидаю запальну!
І раз! Та тут така справа. Ми тут усе спалимо, але ж ті пішли. Та куди вони подінуться? Ось на Ганзу і подінуться. Ми тут не проб'ємося. А воно тобі треба. Начальство нехай думає, що то є. Наша справа маленька. Це точно.
Ага.
Товаришу Лісницький, спецоперація відбувається згідно плану і скінчиться за годину.
Ну що ж, експеримент пройшов успішно. Треба повідомити генерала Корбута. Зробиш?
А що за дівку повели?
Так точно.
То це жінка Лисницького. Ну, типу заручниця для перемовин з орденом. Хоча знаємо ми ці перемовини.
Ну що? Ні, нічого. Ех, відпочити би.
Що за... Головне, щоб наш маячня.
Що коржать? І з мертвими краще працювати, ніж живими.
Почув, так і нежить схопити не дав. Більшали і більше, щоб вся. Це ж скільки неотаж щоденно просто вбивав. А якщо на вік? Ех. Е? Що? Таке? Як не доспиш, і не таке примариться.
А що робити?
Що за...
Хто тут?
Маячня!
Чи постав?
Якого дідька? Хто тут?
Та бляха, і так задихаюся, в смысле. А що робити? Що робити? Фільтрів нема, що в мене? Отак от може бути, не бути фільтрів. Сам спитав і сам херні. Що ти за херню постійно ригаєш, Юрка, задовбав?
Зараз не ригну.
Ану, ану.
Похані. Головне, щоб наш хімзахист забезпечив.
Пукан в тебе зірвайся, поняв?
Чого ж? Із мертвими краще працювати, ніж живими.
Трясся. Чи то примарилося?
Жах який!
Протяг усе ж. А? Що? Що це було? Хтось? Аго!
О, ще минутка.
Хто там? Не пацюків, наче не схоже було.
Просто обожнюю цей звук. <gasps> З ким стрілятися? Опа. Я. Вже фільтра. Та с- схераль ти зняв? А, нуль, поняв.
Та бляха, що робити, коли нету? Опа.
Тривога!
Артеме, не смикайся, бо горлянку їй переріжу. Передай її таткові, але дивись, щоб нічого не трапилося.
Навіщо? Навіщо ти це зробив? Швидше! Треба встигнути до кільцевої. Там Ганза і наші. Зараз тільки задихнутися не вистачало. Після такого безглуздо.
Вони можуть бути зараженими. Дідько, це ж речі. Артеме, я тут! Вони ж без масок.
Протигази їм! Швидше! Деталі головоломки сходяться, складаючись у картину, жахливу та неймовірну. Я розповідаю про це іншим, але сам не можу в це повірити. Червоні заразили Октябрську, мирну станцію, жителі якої ні про що не підозрювали, невідомим страшним вірусом. А потім їхні ліквідатори увійшли туди під приводом порятунку від епідемії і методично знищили усіх, до кого змогли дотягнутися. Жінок, дітей, старих, нібито для того, щоб уникнути поширення інфекції. І якщо все це правда, то і я, і Аня могли заразитися. Нас врятували, але ми не знаємо, виживемо чи ні.
У мене таке передчуття, що незабаром усе скінчиться. Ця війна, нам її не пережити. Нікому. Це так моторошно. Раптом відчуваєш, що ти одна в усьому світі. Навколо немає нічого, порожнеча, холод, кладовище. І твоє життя лише іскра від багаття. Вилетіла і за мить згасла. І нічого не залишиться.
Ах.
Хочеться відчути, відчути себе живою. Доторкнись до мене.
Просто сігму їбати йду.
Ну що ж, ніяких симптомів не виявлено. Вітаю вас, молоді люди. Ви, Артеме, можете йти, а от з вашим, Анно, пораненням ми ще не закінчили. Тож затримайтеся на декілька.
А, це приснилось, да? Чи що?
Слава Богу!
А ні.
Іди сюди, донечко. Не дивися, не дивися.
Що там, тато?
Кого повезли? Не видно тобі.
Що?
Та хіба збагнеш?
Ні.
Наче з восьмого. Точно з восьмого. Тож Семецький Юрко.
Гей, хто-небудь! Гей! Що ж тепер робити? Що робити, лікарю?
Що робити, що робити? Ви не гірше за мене знаєте перебіг хвороби і прогноз.
Вам це так не минеться?
Отже, про рукавиці та маску я вам більше не нагадуватиму.
Так, так, це я знаю.
Сказали ж їм усі речі здати. А он, мотлоху скільки.
Ви змогли виявити збудника?
І так, і ні.
Сюди не можна. Зона особливої небезпеки.
Але культивувати його безглуздо. Він вже практично втратив вірулентність. Без первинного зразка.
Лікарю, ви ж знаєте, я не медик. Поясніть!
Вибачте, полковнику. Факти такі. За перші два дні смертність склала дев'яносто п'ять відсотків. На третій – двадцять п'ять відсотків. Сьогодні нових заражених лише двійко. І у них хвороба протікає в легкій формі. Прогноз сприятливий. Як ви розумієте, в Москві цей вірус у природних умовах не трапляється, а в звичному середовищі існування він здатний вбивати значно довше.
То що це все означає?
Це не простий вірус, а бойовий, змінений таким чином, щоб за короткий час зараження місцевості викликати максимальну смертність населення, а потім стати нешкідливим.
Прокляття! Звідки ж він узявся?
Ще до війни я чув про розробку нового покоління бактеріологічної зброї. Саме на основі цього збудника. Але от звідки йому взятися?
Треба би нотатки почитати, ні?